Тобто ви можете в своєму саду якусь абрикоску зробити деревосад. Можете зробити деревосад. На абрикосу понащіплювати персиків, абрикос, слив. Тобто з одного дерева зробити дивовижний сад, на якому будуть рости різні плоди.
В мене є декілька сортів персиків, і я хочу таки зробити деревосад. Візьму ось з одного персика. Тут мені подобаються дуже класні жовтогарячі плотні персики, гарно відстають від кісточки. Також у мене є інжирний персик та нектарин. Цього разу я буду користуватися ось такою ізолентою. Це спеціальна ізолента, вона краще, чим кульочок там, чи звичайна ізолента, синя там, чи чорна, тим, що вона розтягується, коли росте дерево. Купіть ось таку, вона коштує до ста гривень, але вам її вистачить, хто знає наскільки. Я цілу весну нею користуюся і використала, напевне, тільки половину. Тому обов'язково ось такою. Зробила по дві штучки на всяк випадок. Якщо буде прокине, якщо прокинеться дві, я потім одну приберу, зробила по дві. Я, е, виходить, що на абрикосу, ту, що посіяла, прищипнула, е, а, як вона, абрикосо слива, і на неї прищипнула два сорти персика і один нектарин. Ось так. <laughs> Тобто будемо вирощувати дерево сад. І он також прищипнула два штучки.
Запам'ятайте, що прищіпляємо дерева один на одного, щоб були схожі кісточки. Наприклад, на абрикосу можна прищипнути сливу, персик, нектарин, тобто в них така гарна кісточка. На вишню можна пристібнути черешню, тому що в них одинакові кісточки. На яблуню можна різні сорта яблук, груші, тобто дивитесь насіннячко там чи кісточка і прищіпляєте.